Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні поговоримо на таку тему, як виплатити скоріше свій кредит на будинок в Новій Зеландії. Взагалі про нерухомість, про ціни на нерухомість. Тому додивіться це відео, я думаю, що воно вам буде корисним. Також, будь ласка, попрошу вас підписатися на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставити вподобайку, розлогий коментар. І буде вам всім добре, друзі. Ну, що я хочу сказати? Як я записував раніше в своїх попередніх відео, що одним з таких найбільших мінусів життя в Новій Зеландії це є дуже дороге і важкодоступне житло, навіть якщо ви хочете інколи орендувати там кімнату, будинок чи купити, то це треба ще постаратися, навіть якщо у вас є гроші, бо я ж говорю, я не раз приїжджав навіть знімати будинок в Новій Зеландії, готовий був заплатити суму, але черга дуже велика. Якщо там іде, наприклад, ну, показують будинок, огляд будинку йде, то приїжджає, хтось хоче орендувати, то приїжджає, як правило, якщо популярний район, там більше 10 сімей, інколи 20, і вибирають найуспішнішу ріалтери. Тобто, хто має найбільший прибуток на сім'ю, дивляться ваші витрати, ви це все вказуєте. Ну, тут все так чітко робиться, ви там заповняєте анкети. І це зробити не так легко, навіть я ж говорю, якщо у вас є можливість і ви хочете купити будинок, не всіх це виходить. Плюс зараз все, я дивився, які зараз ціни. Якщо тут Кентербері, коло Крайстчерча, містечка Крайстчерч, то середня ціна оренди на трьохкімнатний будинок з новіших, я маю на увазі з двома там ванними кімнатами, трьома спальнями, то буде коштувати в середньому 650 новозеландських доларів на тиждень. Так що зразу вам говорю, тут не помісячно платять, тут платять за будинки, за оренду на тиждень. Тобто, виходить така величенька сума, більше 2000 у місяць. Це, друзі, проходжу зараз по парку. Дивіться, яка осінь у нас гарна, листя жовті. Лежать листя жовті ці на землі. Схоже на нашу трішки українську осінь. І тут тоді таке постає питання. Частина людей, коли отримує резидентство, бо раніше можна було з робочою візою купувати будинок, зараз тільки з резидентством, тому що почали китайці скуповувати цілі райончики, і з робочою візою вже не можна. Тобто, і тут таке постає питання, коли ви отримаєте резидентство, частина людей купує свій будинок, частина продовжує орендувати. І те, і те дорого, але коли свій, ви платите собі. І, як правило, якщо ви купуєте будинок, І коли ви платите будинок, як правило, ви берете кредит на 30 років. Там розраховують вам. Бажано внести суму 20% від вартості будинку, тоді вам легше його буде купити, виплачувати. Там є якісь програми, якщо ви перший будинок, я бачив, і 10% можна внести, чи там 5%, але я не знаю точно, як воно працює. Знаю, якщо 20, то точно візьмете. І потім приблизно дають вам на 30 років, щоб ви виплатили цей будинок. Але от як же ж виплатити швидше? Один з таких варіантів, ви там фіксуєте свій відсоток, наприклад, після ковіду він виріс майже до 7% річних, вам треба було платити interest rate. А зараз, от, наприклад, він вже падає там, з 7, скажімо, до менше, ніж 5, 4,99, навіть 4,95 зараз є, теж фіксований, можете вибирати на рік, на два. І, в принципі, якщо ви платили перед цим 7, чи там менше трохи, і потім переходите на 4,99, і ви просто залишаєтеся платити ту саму суму, що ви платили перед цим, там майже 7, то ви тоді скорочуєте виплату свого будинку в середньому там на 5-7 років, в залежності, як там будуть далі відсотки змінюватися. І так багато людей робить, да, воно вроді дорого всім платити, і можна було б менше, бо типу відсоток зменшився. Але я ж говорю, якщо ви хочете скоротити роки, то, як на мене, це просто, ну, такий нормальний варіант, який роблять, можна продовжувати зажати просто свого ремня трохи. Все одно я вам скажу, що багато грошей люди тратять на непотрібні їм речі. Там якісь хімічні продукти, всяку дурню купляють, якою інколи можна було б не купити. А будинок це, в принципі, ви інвестуєте, хоч буде вам вашим дітям, або швидше ви виплатите, то буде легше вам жити за кордоном, скажімо так, друзі. І ще такий варіант є, коли ви вносите просто суму там раз чи два на рік, щоб перебити просто свою оплату. Там я чув, що можна внести, там, ну, наприклад, ви насобирали, або десь щось у вас там появились якісь кошти, 10 тисяч доларів раз у рік або два рази на рік. І це дуже допомагає вам виплатити ваш будинок. Там тоді також роки зменшуються. Це я говорю знайомим своїми, дехто так робить, в принципі. Так що я думаю, що такий варіант теж працює. Одним словом, такі два варіанти вам сьогодні розказав. Мабуть, про них всі знають, але може не комусь буде цікаво, я подумав. Може, хтось і не знає, думає, як зробити. Тому дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку.